Уряра, пухнастики, попліткуємо, говоримо про те, як Віталій Козловський злив Остапчука. Єва Лангорія, Спартак Субота, Таня Ліберман, Арестович, зупинись. Мощуйтесь зручніше, з вами незмінно ваш тато Пліткар Безпалов. двадцять чотири на сім пліткуємо про головні події зі світу українського шоу-бізнесу. Вподобайка, підписка, коментар для просування ролику. Я нагадую, що у нас пліткова спільнота. Не потрібно на нас ображатися, маємо право на суб'єктивну авторську думку. Ми пліткарі і нічого не стверджуємо. Ну що ж, не витрачаємо час даремно, поїхали пліткувати. Плітки, інтриги, закулісся та скандали. Ваш тато Пліткар Безпалов знає усе про український шоу-бізнес. Став подобайку та підписуйся на канал. Прямо зараз пропоную переглянути пряму цитату Віталія Козловського під час одного зі своїх останніх інтерв'ю.
Є один в шоу-бізнесі, я так собі скажу, один чоловік, я не буду просто казати, хто він, який там одружувався, розходжувався, знову одружився, чи там не він не одружився, потім знову розійшовся і знову недавно він показав знову.
Його звуть, звуть Володимир.
Телеведучий підводив Віталія Козловського до теми особистого життя, що про Раміну всі поговорили, всі а, запам'ятали, що це піар-роман, а де ж твоє справжнє особисте життя, з ким ти насправді у відносинах? Можливо, вже час розповісти, натякаючи на камінг-аут Віталія Козловського. Але, скоріш за все, він ще не готовий відкритися публіці, і це виключно його справа, його вибір, і ми цей вибір поважаємо. Але, до прикладу, привів Віталька Вову Остапчука, який кожен раз одружується. Це вже яке в нього третє, друге, третє, здається, одруження. При цьому я вам вже розповідав про блакитні вподобання Вови Остапчука. І усі його жінки виконують виключно функцію бороди. Для чого це все Остапчуку, не зрозуміло. Це його справа, окей, як хоче. Коли зірка лукавить, ми про це говоримо. Тому ось момент істини. Віталій Козловський ненароком а злив орієнтацію Вови Остапчука. Тому в кого є ще запитання, ну, почекаємо ще певний час і потім ви здивуєтесь, наскільки наші інсайти мають особливу цінність. Адже певним пліткам потрібен час, і потім все вилізає назовню. Будь ласка, ваші думки, хто вам більше подобається, Остапчук чи Віталій Козловський і чому?
Єва Лангорія, ну розкішна просто жінка, сорок вісім років. Ви подивіться, вона взагалі не змінилась. Це все та ж сама Габі Соліс. Зараз ми з вами говоримо про одну із головних акторок та героїнь серіалу «Відчайдушні домогосподарки», неймовірна Габі на світлинах одного із зарубіжних журналів, і виглядає Єва Лангорія неперевершено. Я дуже сподіваюся, що наші зірки з часом прийдуть до цього стану і зрозуміють, що не потрібно боятися свого віку, потрібно знаходити в своєму віці, в кожному періоді щось позитивне, щось цікаве і якісь свої родзинки. Як це зробила, мені здається, Таня Ліберман? Тому що, порівнюючи Тіну Кароль з Танею Ліберман, мені Таня Ліберман більше, на мій погляд, пасує Тіні, ніж Тіна пасує Кароль. А, замудрив, почекайте, як це все складно пояснити. Отже, Тіна Кароль сфотографувалася на обкладинці журналу без мейкапу, без свого образу, цих червоних губ, вибіленої шкіри, і там я побачив звичайну Танюшку, Таню із народу, не ось цю суперзірку з холодним вайбом, королеву айсбергу, а звичайну Таню. І мені ця Таня набагато більше імпонує, чим пафосно, штучно створений образ співачки Тіни Кароль. Тому, порівнюючи, все одно порівнюючи Єву Лангорію та Тіну Кароль, на мій погляд, Єва Лангорія все ж таки не намагається сподобатись, вона така, яка вона є. І вона кайфує від своєї зовнішності, від того, як вона живе, як себе позиціонує, як спілкується зі своїми прихильниками. А Тіна все ще розмежовує, хто така Тіна, а хто така Таня. Можливо, Тіно саме час прийти до Тані і показати світові Таню. І ось Таня буде набагато краще сприйматися аудиторією, ніж Тіна. Господи, розповідаю, таке враження, ніби якась дурка. І глядачі зараз, я навіть не уявляю, що в них в голові, тому що взривається мозок від цього е, роздвоєння особистості. Коротше, я за Таню. Хто бачив е, фотосесію Тіни Кароль, е, чи сподобалось, чи ні. А Ель молодці, пропонують експерименти артистам. Це чудово. Не потрібно заганяти в рамки класичні образу, потрібно виходити із зони комфорту і пропонувати щось новеньке, чим і займаються редактори та фотографи журналу «Ель».
Просто супер.
Спартак Субота провалив екзамен, прийшов на перездачу і почав клянчити, благати пояснювати, чому він прогуляв пари, чому він не підготувався до екзамену. Але ж він готується до червоного, до отримання червоного диплому. І якщо зараз викладач все запорить, то Спартак втратить червоний диплом. І починаються ось ці виправдовування. Саме так, саме так виглядали дії абсолютно дорослого чоловіка у кадрі Спартака Суботи, який показував дипломи, рецензії, наукові роботи, що ось я нікому не дам себе образити. І поки я так емоційно у відео розповідаю про Спартака Суботу, з'являється наступна, <laughs> наступна інформація. Міносвіти перевірило дипломи Спартака Суботи. З'ясувалося, що у нього немає ступеня магістра. Свідоцтво про визнання іноземного документа про освіту МОН Спартаку теж не видавав. Тож міністерство передало цю інформацію до поліції для перевірки щодо можливої підробки документів. Мало того, що в нього, судячи з усього, хронічний синдром брехуна, шахрая, Субота ще й не освоїв навички фотошопу. Як правильно це так підробити, щоб моментально ж себе не закопати? Немає дипломів, немає освіти, просто вигаданий із повітря образ, комерційний образ, який вдало працював. Але рано чи пізно таємне стає відомим широкому загалу. Чим більше Субота робить кроків по своєму відбілюванні, тим глибше він закопує себе. Ну, спостерігаємо, як потоне цей Титанік. Ти так і не зрозумів головного, що претензія до тебе не через те, які в тебе документи, наукові роботи, а через те, що ти сформував занадто ідеальний образ, який не відповідав дійсності. І ти обдурив велику кількість людей. Ти розчарував надзвичайно велику кількість прихильників. Ось в чому проблема. Тим паче в твоїй сфері ти міг нанести шкоду своїм клієнтам. Коли ти вже своїми мізками ось тут зрозумієш, в чому справа. Ні, починаються ось ці виправдовування, лавіювання між крапельками. Якщо він втратить а, ту частину аудиторії, яка залишилась, то Спартак Субота не матиме нагоди ні заробляти, ні бути вхожим в шоу-бізнес, взагалі нічого. А все йде до цього. Титанік неминучий. Будь ласка, хто дивився це виправдовувальне відео Спартака, ваші думки у коментарях. Ой, а ми з вами перейдемо до горе персонажа Альошки Арестовича.
У меня знакомая кассирша провела э, этот самый эксперимент. Она сказала: я посчитала, сколько обращается ко мне на кассе. четырнадцать восемьдесят шесть.
В Киеве.
чотирнадцять українською.
Українською, да, и восемьдесят шесть российскую.
Тобто Арестович покладається у мовних питаннях а, на досвід і соціологічні дослідження продавчині в магазині. Бо вона касирша, і краще знати. Арестович, куди тебе несе? Що відбувається? На кого ти працюєш? Як можна такі а, вислови інтегрувати у суспільство в той час, коли ми занадто гіперчуттєві, коли мовне питання – це настільки тригерна тема? Мовчи, займайся своєю справою. Ні, потрібно лізти, ковиряти ось ці болючі теми для українців. Я не знаю, я не знаю, от це, знаєте, парадоксально, що Арестович, що Субота. От що б вони не зробили, який би факап не трапився, все одно залишиться певний прошарок аудиторії, яка буде топити за цих персонажів, адже вони їх ідеалізували. Це вже такі ідоли, кумири, і ніяк не вплинути на цю суспільну думку фанатиків. Не хочу образити прихильників. Окей, давайте так. Це моя суб'єктивна думка. Слухайте, маю право на своє слово. Я не розумію, навіщо це робить Арестович. Я не розумію, як можна брати на себе таку відповідальність і робити подібні заяви. А хайпитись на темах, які дуже болючі для українського суспільства, тим паче у воєнний час. Все, що мені залишається, підіймати ці теми назовню, і я вас прошу, друзі, звертайте увагу на такі меседжі фахівців, які промивають нам мізки незрозуміло чим. Ось такі у нас сьогодні новини та плітки. Вподобайка, підписка, коментар для просування ролику. З вами незмінно ваш тато-пліткар Беспалов. Кому що відомо про ту чи іншу зірку, надсилайте в директ мого інстаграму. Усі посилання в описі під цим відео та в закріплених коментарях. А я не прощаюсь, кажу до зустрічі у наступному випуску пліток. Слава Україні! Разом до перемоги! Плітки, інтриги, закулісся та скандали. Ваш тато Пліткар Беспалов знає усе про український шоу-бізнес. Став подобайку та підписуйся на канал.